Вітаю! Сьогодні я говоритиму про ультразвук в урології. Ультразвукова діагностика надзвичайно важлива в урології, в діагностиці величезної кількості захворювань, як вроджених, так і набутих. Багато років вже використовується, застосовується і з кожним роком все більше і більше можливостей в ультразвука для якомога кращої і ефективної діагностики величезної кількості захворювань, які можуть зустрічатися як в дитячому віці, так і в дорослих. Отже, які ж можливості в ультразвуку? Ультразвук надзвичайно важливий ще на етапі до народження дитини, якщо говорити про ультразвук в дитячому віці. Під час ультразвукового обстеження вагітної жінки можна побачити розширення збиральної системи, можна побачити збільшення в розмірах сечового міхура, розширення сечоводів, що зрештою нас наштовхне на те, що в дитини ймовірний розвиток вродженої аномалії, яку потрібно спостерігати уже після народження. Відразу після народження виконується ультразвук дитинці, і ми співставляємо з тим, що було діагностовано до народження внутрішньоутробно. Далі, якщо є потреба, така дитина дообстежується іншими методами діагностики або пропонується обстеження в один місяць. І в подальшому, якщо є, продовжується підозра на вроджену аномалію, на якісь проблеми з сечовідними шляхами, то фахівець, лікар-уролог на підставі У З Д пропонує подальшу тактику. Чи то буде обстеження, чи то буде динамічне спостереження із застосуванням ультразвуку. В дитячому віці я завжди рекомендую фахівцям і те, що я аналізую як лікар-уролог, які розміри нирки, які є розміри паренхіми. Тобто товщина паренхіми – це, власне, основне в нирці, те, що фільтрує кров і утворює сечу. Які є розміри збиральної системи. Недостатньо просто вказати, поширено чи не поширено. Цікавить розміри в міліметрах і особливо те, що стосується мисочки, це передньо-задній розмір. Також оцінюється наявність якихось включень у збиральній системі, таких як камені або якась інша патологія, яка може бути пов'язана з паренхімою, це додаткові структури. Дуже цінним є для нашої діагностики, якщо фахівець ультразвукової діагностики володіє цим методом і має достатньо якісний апарат, це швидкість кровоплину у паренхімі, у судинах нирки і деякі показники, такі, наприклад, як індекс резистентності, які можуть нам вказати на те, що в нирці є проблема. Це те, що стосується нирки. Наголошую, обов'язково повинні бути вказані розміри.
Всі розміри, які можна виміряти, те, що стосується нирки. Далі лікар-фахівець У З Д аналізує поширення чи нема поширення сечоводу, і при обстеженні сечового міхура аналізується його розміри, тобто об'єм, товщина стінки, наявність включень і так далі. Дуже важливо для діагностики порушень сечопуску є обстеження сечового міхура до сечопуску, так би мовити, на повний сечовий міхур, коли є бажання попісяти у пацієнта, і після того, коли він попісяв, тут же ж виконується контрольне У З Д, і ми оцінюємо, як скоротився сечовий міхур, чи є там залишкова сеча. Таку ж інформацію дуже важливо нам мати у пацієнтів старшого віку, як жінок і чоловіків, особливо чоловіків, якщо мова йде про хронічну затримку сечі внаслідок гіперплазії простати, збільшення простатичної е, залози. І так само іноді лікар У З Д може оцінити теж і викид сечі по сечоводам, симетричний, несиметричний і так далі. Варто наголосити, що ультразвукового обстеження недостатньо для діагностики так званого міхурово-сечовідного рефлюксу, тобто закиду сечі з сечового міхура нагору. Хоча непрямі ознаки можуть на це вказувати, але єдиного методу У З Д для діагностики міхурово-сечовідного рефлюксу недостатньо. Така дитина потребує рентгенологічного спеціального обстеження так званої мікційної цистографії. Отже, величезний спектр, те, що може нам допомогти з сечовими шляхами, нам дає відповіді У З Д. Так само у хлопчиків У З Д може нам дати інформацію стосовно норми чи патології з боку яєчок, вказати на розміри, вказати на розміри яєчка придатка, на розміри, діаметр е, сім'явиносних судин і чи є там розширення, чи є там зворотній потік, яка швидкість у венах лозовидного сплетення, і дати нам можливість діагностувати так зване варикоцеле. Крім того, у додатках яєчка можна теж діагностувати з допомогою У З Д кісти, які можуть погіршувати роботу яєчка придатка, і іноді їх потрібно теж оперувати. У З Д нам дасть можливість в динаміці спостерігати за їхнім збільшенням чи зменшенням і ставити покази до того чи іншого методу лікування, зокрема оперативного втручання. Дуже важливим метод У З Д є при діагностиці перекруту яєчка, хоча не завжди негативна відповідь У З Д означає, що там немає того перекруту. Тому покладатися на сто відсотків на У З Д в діагностиці перекруту яєчка не варто, хоча це є допоміжний метод діагностики.
Людей старшого віку У З Д допомагає теж встановити наявність конкрементів, наявність пухлинних утворень, чи кісти, чи будь-яка інша патологія, і дуже важлива також в діагностиці доброякісної гіперплазії простати або аденоми, чи іншого утворення. Ще важливо, що нам може У З Д, крім діагностики, допомогти в лікуванні. Лікування – це коли під контролем У З Д ми можемо виконувати пункції кіст, можемо виконувати біопсію пункційну нирки, можемо виконувати пункцію для біопсії обстеження простатичної залози, для того, щоб діагностувати, підтвердити рак простати. Отже, теж величезна кількість можливостей не тільки в діагностиці, а і в допомозі лікування ультразвуку. Отже, метод надзвичайно важливий. В руках досвідченого лікаря У З Д нам дає багато відповідей на величезну кількість питань, те, що стосується сечовидільної та статевої системи у чоловіків та жінок. Отже, користуйтеся ультразвуком, але аналізувати ультразвук закликаю разом з лікарем-урологом і встановлювати покази до того чи іншого методу лікування виключно з лікарем-урологом. Тож, будьте здорові, бережіть себе і до нових зустрічей!